Всім привіт, мене звати Роман, я є ментор команди Ultra Profit Trade. Сьогодні з вами хотів би поговорити на досить поширену тему, з якою стикаються більшість новачків. Це якраз проблематика розуміння доставки ціни, в принципі, на будь-якому чарті. Дуже багато в наших медіапросторах поширюється інформації про дуже багато різних концепцій, такі як, наприклад, технічний аналіз, хвилі Елліота, можливо, десь об'ємний аналіз, ну і, звичайно ж, концепцію Smart Money. Очевидно, що я би дав саме перевагу останньому, але навіть і більшість різних інформаційних курсів, якщо можна так сказати, подає подібну концепцію зовсім не з тої сторони, з якої би вона мала би подаватися. Зараз я вам поясню, чому. Знову ж таки, будемо йти від супротивного. Якщо ми будемо брати якусь людину, яка торгує якісь трикутники, якісь прямокутники, загалом якісь закономірності ціни на ринку, вона ніяк не розуміє, чому, в принципі, ці закономірності відбуваються і як з ними працювати. В даному випадку це просто буде робота з якоюсь ймовірністю, чи трикутник піде вверх, чи вниз. Очевидно, що в всіх книжках по технічному аналізі написано і цей варіант, і другий варіант. Відповідно, як з цим працювати, ми не знаємо. Я би хотів розглянути з вами, в принципі, відносно недавній приклад. Це є по євро, тобто це, в принципі, з серпня місяця, ну, можна сказати, навіть з вересня місяця, по кінець вересня цього року. Тобто це, в принципі, недавній відрізок часу, на якому я, в принципі, вам гарно продемонстрував, як відбувається основна доставка ціни, в якому саме ключі і процесі це все виглядає. В даному випадку я сіруватим кольором виділив для вас потенційні місця накопичення позиції великого оператора. Зараз, звичайно, це все є алгоритм. В принципі, місця, де ціна зупинилася, зробила певну корекцію, сформувала якусь консолідацію. Це, в принципі, виступає все в тій ж самій ролі, якщо ми розглядаємо саме з даної точки зору графік. І я відмітив яскраво зеленим це якраз, по суті, розширення ціни, грубо кажучи, імпульси, по якій якраз відбувалася основна доставка ціни по ринку. Відповідно, виникає досить логічне запитання, куди відбувається вся ця доставка ціни, тобто чому ми бачимо якісь загалом падіння. Зразу поясню знову ж таки, чому беруться саме ці прямокутники для такого характерного Загалом визначення двох рухів, щоб показати вам, що ринок, в принципі, націлений, він планує і є якраз певні характеристики і закономірності, які вказують просто на те і підказували би трейдеру, який би правильно підходив до розцінювання концепції Smart Money як для торгівельної, щоб розглядати саме те, що графік буде падати, і відповідно до цього старатися розглядати саме шортові позиції як перспективними, тому що вони будуть в першу чергу більш простішими, більш швидкими і набагато краще по відношенню ризик менеджменту загалом по самому РР. В першу чергу будь-яким паливом для ринку це є ліквідність. Ліквідність я відзначив такими червоненькими стрілочками і цими горизонтальними лініями, яких ви ще поки не бачите. Що таке ліквідність, якщо простими словами, тому що по цьому також буде відеоролик. Простими словами, ліквідність це є певний об'єм стоп-приказів, які знаходяться за ключовими екстремумами, тобто за максимумом і за мінімумом. В даному випадку ці об'єми вони виступають цікавими для великого оператора з двох причин: для, в принципі, фіксації свого прибутку і для перенабору своєї позиції. В даному випадку по ліву сторону я відзначив основні пули ліквідності по старшому таймфреймі, це є 4 години таймфрейм. Це якраз ліквідність, яка знаходиться за цими мінімумами. Вона, в принципі, є ключовою. Саме в цих місцях зібрано дуже багато грошей, які, простими словами, манять алгоритм доставити саме сюди ціну. Звичайно, цей процес не буде швидким, він не буде відбуватися одночасно, ціні потрібні певні зупинки, так само, як ви їдете, для прикладу, з точки А в точку Б на машині, ви будете їхати по прямій, і, звичайно, що на деяких відрізках часу ви будете зупинятися для того, щоб зробити дозаправку для того, щоб рухатися далі. Так само і ціна, беручи шлях від точки А до точки Б, має місця, де вона робить певну зупинку, яку якраз і називають, простим словом, корекцією і консолідацією на графіку, яка якраз виражається цими сірими прямокутниками. В даному випадку причиною, знову ж таки, була ліквідність. Це одна із основних причин руху ціни по ринку. Інша ж причина – це був ребаланс ціни. Тобто загалом у нас є два основних фактори ринку і ребаланс. Що таке ребаланс? В принципі, при агресивній доставці кудись із ціни мусить бути якісно і правильно запропонована якась пропозиція обом сторонам, тобто як покупцям, так і продавцям. В даному випадку ми бачимо з вами, що в принципі, умовно можна сказати, що на ринку переважають саме продавці, проте і покупці, саме покупцям повинна бути правильно запропонована так само ціна.
І це якраз виражається в імбалансах, це є в певних цінових розривах ціни на графіку. Як ми бачимо з вами, яка тестується. Наголошувати зараз і, в принципі, зупинятися на цьому не буду, тому що по цьому також будуть окремі відеоролики, в яких я вам постараюся детальніше про це розказати. Одразу видно неозброєним оком. По одному із таймфреймів це буде, в принципі, один імбаланс, тому я виділю це все. Видно, що, в принципі, наразі моя думка про те, що ринок рухається саме від цих двох основних складових, вона поки працює, тому давайте будемо розбиратися далі. Що ж, коли ми з вами зрозуміли, в принципі, що рухає ринком, тепер будемо дивитися і, в принципі, бачити наслідок всього цього руху. Наш маршрут від точки А в точку Б відбувається наступним чином. Після того, як ціна захопила, знову ж таки, певну ліквідність, тільки вже, яка знаходилась над максимумом, вона, в принципі, готова рухатися донизу. Звичайно ж, це імпульсний рух, який відбувався, знову ж таки, з ціллю доставити ціну до якогось максимуму, щоб забрати там ліквідність. Ціні потрібно було назбирати певний об'єм для того, щоб, в принципі, рухати догори ціну. Тобто це, в принципі, є логіка самого стакану, так? Знову ж таки, це не тема нашого відео, ми про це поговоримо пізніше. Після накопичення, знову ж таки, позицій, це є, в принципі, те, що в стакані формується зараз якась заявка великого оператора самого алгоритму, тому що якби в нас були тільки, наприклад, покупки чи продажі, та в стакані би відображалась тільки одна із сторін, у нас би графік просто ріс, або графік би просто падав. Відповідно, для того, щоб, по-перше, пропонувати після агресивного росту, для прикладу, великий оператор старається зробити ребаланс ціни, тобто починаються якісь певні продажі, це знову ж таки, в свою чергу, може говорити про те, що закривається подібна лонгова позиція, агресивно відкрита, так? Тому що великому оператору потрібно значно більший об'єм для того, щоб закрити свою позицію, ніж нам з вами, простим рітейл-трейдерам. Відповідно, після, знову ж таки, агресивного руху до гори, зняттям даної ліквідності, у нас, знову ж таки, як ви бачите, відбувається певного роду накопичення. Тобто просто порівняйте, як виглядають повнотілі свічки при якомусь дійсно істинному русі і, знову ж таки, ті сірі зони, де ми бачимо з вами дійсно ціна ніби торгується в певному діапазоні. І, як ми бачите, з вами отримали імпульсний рух донизу. Імпульсний рух донизу, який оновив, в принципі, мінімум, починав говорити нам про те, що формується певна низхідна структура. Так, знову ж таки, формування даного дисбалансу, який я раніше позначав, був потрібен для ціни, для того, щоб зробити ребаланс на ринку, плюс, знову ж таки, сформувати позицію для наступної доставки ціни кудись нижче. Якщо ми беремо, знову ж таки, глобальні наші таргети для ціни, це буде ця ліквідність вже так, досі відкрита, тобто, знову ж таки, по історії я вам показую. Локально це буде, знову ж таки, та, яку я, в принципі, вже відмітив тут. Знову ж таки, хочу так само наголосити на тому, що подібні доставки ціни дуже часто відбуваються, знову ж таки, на новинах. Тобто новини — це якраз є основний провайдер такої ліквідності, швидкої досить доставки кудись ціни. І В п'ятницю в 14:00, якщо я не помиляюся, це був навіть Non-Farm Payrolls, які, як ви бачите, дали дуже хороший імпульсний рух донизу. Знову ж таки, після того, скоріше за все, потрібно зробити ребаланс на ринку, закрити свою позицію, формується новий об'єм, і знову ми бачимо продовження цього падіння. Знову ж таки, досить тривале накопичення, знову ж таки, агресивне падіння, знову ж таки, ребаланс ціни, накопичення, знову ж таки, падіння, знову ребаланс ціни, знову ж таки, падіння. Ну і так, звичайно ж, до кінця. Все це, простим словом, називається Market Maker Sell Model. Sell Model. То, в принципі, в нас є модель продажів, яка супроводжується на ринку. Що це нам, в принципі, дає? Знову ж таки, я вам практично показав, як можна було би, в принципі, працювати по даному русі, тобто, як, в принципі, його зрозуміти. Це не означає, що ви мали би відкривати лише шорт-позиції, це просто дає вам розуміння формування вашої основної ідеї, правильного розуміння вашого контексту загалом по ситуації на ринку, як його правильно, в принципі, будувати. Це лише, звичайно ж, є частинка того, з чим я з вами поки поділився. Це також не відкидає ту ідею, що ви могли би, звичайно, працювати в лонг позиціях, але, знову ж таки, це потрібно розуміти, коли закінчиться даний імпульсний рух, і є теоретично, знову ж таки, можливість побачити певного роду відкат, знову ж таки, ребалансу. Якщо є сформована у вас модель, є фактори для входу, ви можете так само старатися розглянути якусь лонг-позицію, проте ця позиція буде агресивною. В принципі, так само можливості на лонг були, тобто навіть по своєму досвіді, пам'ятаю, що я також розглядав тут деякі лонг-позиції, проте, знову ж таки, практично ми бачимо з вами, що саме шорт-позиції вони були досить хороші. На цьому, в принципі, все. Основну думку я для вас доніс. Сподіваюсь, відео для вас було досить цікавим. Воно вийшло не дуже довгим, тому що я, знову ж таки, хотів досить просто і швидко пояснити основну логіку роботи алгоритму на ринку. На цьому поки все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це відео між своїми знайомими. В наступних відео ми поговоримо про наступні теми. Ви, в принципі, можете написати їх в коментарях. Наразі з вами прощаюся. Всім па-па.